А ви нам допоможете?
Are you going to help us?
Yeah.
Do you promise?
Ваша країна.
Я обіцяю, але ви також маєте щось робити, і ви це пообіцяли. Якщо ми працюватимемо разом, Україна буде сильною. Ми готові допомагати Україні та українським політичним лідерам у питаннях розвитку держави, зокрема в економіці. Йдеться про створення кращих можливостей для появи нових робочих місць, створення кращих життєвих умов, і я думаю, що це є першочерговими завданнями на цю мить.
Creating job opportunities, creating better living conditions.
Ми маємо угоду про асоціацію, і Україна повинна змінити бізнес-клімат, тому що іноземні інвестори готові активно працювати та зацікавлені прийти або повернутися в Україну для розвитку бізнесу.
And I think this is the most urgent thing for the moment. And all the other steps are the next one. We have now our association agreement and everything is in place.
І якщо умови будуть виконані, то Україна автоматично наблизиться до Європейського Союзу.
But in substance, we have to change the environment.